Мушу побути на жнивах, покинув кроликів, покинув е, сіно, трошки покинув свою роботу, мушу допомогти. Чуть не багато, але так. Я вам скажу, що я замітив, що цього року набагато менше людей тюкувало. Не то, що, знаєте, там огризаються за ціну чи ще щось там. Ні. Сказав п'ятнадцять на п'ятнадцять, сказав двадцять, ти каже, нам по барабану. Ти каже ціну, хто займається чимось, той буде платити. п'ятнадцять то п'ятнадцять, двадцять то двадцять. Ну, робимо, типу, по п'ятнадцять. Типа не, не лупили, типа двадцять. І на чужі села я не ходив, тільки в своєму селі. Ну, але менше, набагато менше людей тюкувало, я не бачу, не бачив, щоб так, знаєте, возили фурами, крепко, масово, так, машинами, прицепами. Я не бачу, щоб так хтось крепко возив солому. Ну, дуже мало. І то вже є проблема. Набагато менше людей, мені здається, почали займатися чимось, чи свиньми, чи худобою. Не знаю, що то буде далі. Соломи цього року набагато менше. І зернові погано вродили. І думаю, що то не тільки в нас. Ну, зовсім мало соломи. Зовсім мало тюків. Не знаю, чи то з погодою зв'язано, з дощами. Ну, правда, трошки мало одобряли цього року. Але то так всіх. Дуже слабо соломою, слабо цього. Я вже казав до батька, кажу, слухай, а ні, якщо ми попробуємо, кажу, ще раз сіяти, кажу, ячмінь на... і ложити його на покоси, щоб він виріс, кажу, до кінця осені, вложити на покоси для соломи. Бо то теж якби такий продукт, що постійно його треба.
Klappat takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.
Злазь!
Skåp och skåp, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen. Klappat takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen.
Skor på skor, det har vi alltid. Så det fagra.
Ну що, друзі, трошки розкажу вам, які у мене є зараз на фермі результати. Е, приходи, відходи, як то кажуться, і попандос. Коротко, довго говорити не буду, через те, що батарея в мене сідає, вечірком прискочу на ферму. І, і, і. Почнемо. Коротше, зараз почалась в мене тут відсадка трохи, проходить більш-менш. Цей весь ряд у мене такий чуть проблемний. Проблемний чого, зараз вам розкажу пізніше. Чого. Тут також зараз будемо робити тут відсадку, тут вже все повідсаджували, деякі самочки вже запліднені, багато самочок в мене привело, я не знаю, як буде далі. Поки що все, як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу. Все гарно, бачите, скільки пуху, роди йдуть. І так можна сказати по кругу. Коротше говоря, родило самок немало. Немало родило. Тут також йдуть всі відсадки, там все пишеться. Тут, по-моєму, у мене рядок по поляку шістнадцятого нуль шостого Д Н у всіх. Е, там також повідсаджував. Думав, що в мене молоднячка не буде, але бачу, що трохи, ну, приплоди йдуть. Ну, Богу дякувати, коротше, їх треба. Треба буде, бо треба буде на осінь багато молоднячка, багато самочок, як живими, ну, молоднячком е, треба на замовлення, так і кітними. Правда, не знаю, де я їх маю всіх набрати. І розкажу за основний попандос, який оце в мене стався. Коротше, бачите оцей рядочок самочок. І оцей рядочок самочок це жовтими смайликами. Це означає, що вони кітні. І так само з цієї сторони. Теж означає, що вони кітні. Що виходить? Тут, виходить, ці всі, і там далі теж ці чотири. Получається таке, що в мене було замовлення на більшу кількість самок. Я, виходить, їх запліднив. Пройшло там тиждень, прощупав, пару штук знайшов. Пройшло два тижні, прощупав, вже знайшов чуть більше. І вийшло, дав чоловікові отбой. Скажу, сказав так, кажу, слухай, ну не вийшло щось, не знаю чого, літо чи як, що до чого. Коротше, то буде чуть пізніше. З тими самочками, кажу, може, слідуючій партії, кажу, бо щось дуже мало запліднилося. Чоловік здалеку, приїхати треба.
Е, і буде невигідно за декілька самок їхати. Кажу, я певно, що пару штук візьму, продам, продав п'ять самочок, все. І кажу, а те, що в мене там останеться, ну мені треба буде його. Коротше, кажу, я не буду продавати. Деяких, кажу, получився, не знаю, звідки взявся, кажу, вуш-, вушний кліщ. Ну, в принципі, знаю. Е, з підстілки, бо я стелю тут сіно, і, виходить, взявся десь вушний кліщ. І кажу, а я на ферму довго не ходив, кажу, бо займався е, цими. Займався, кажу, комбікормом. Часу в мене не було ходити на ферму. І, виходить, е, коротше, пропустив той всій момент, не доглядав за кроликами, Саньок порав, а в мене тут довгий час не було. І тут приходжу, в деяких виявився ушний кліщ. Коротше, я їх зразу проколов, пропшикав, все нормально. Проходить ще тиждень, чоловік дав, дав отбой, проходить ще тиждень. Як я до самок, я їх починаю провірати. І так провірив, що в мене ще є, ще є. Чи, тобто через десять днів буде родити, щоб ви собі понімали, тридцять дві самки молодих. Коротше говоря, в мене чуть получився попандос. Чого попандос? Зараз от піднімаю це все наверх, пишу, якби все плем'я, що до чого, самочки, бо теж є типу замовлення нам маленькими ж цими на плем'я. І тут зараз будемо провірати, це все будемо, клітки, бачите, трохи порвані, будемо їх ремонтувати, мити, випалювати, прибирати, мити все. І звільняємо тут місця, тому що цей весь верх треба буде, ну не весь, а трошки є тут, треба буде опустити донизу. А тоді вже буду вирішувати, чи буду шукати якийсь молодняк, щоб тому чоловіку якось замістити, чи може як приведуть, е, я їх знов, це вже буде другий окрол, я їх знов запліднюю і тоді продаю йому їх кітними, теж так само, але теж як не первокролками, а другокролками. Запліднюю і так продаю. Коротше говоря, якось буду вирішувати. У мене є і така дурненька одна самочка, зараз вам покажу. Така хоч кидається, не можна до неї лізти. Коротше, роботи в мене тут валом, як бачите. Що мав літом одихнути, поголів'я трошки зменшити, а так вийшло, що оддиху не дуже. З гранулятором зараз бігом наганяю е, роботу, бо треба буде, потім покажу чого. За тиждень часу мені треба награнулювати чим побільше комбікорму, а тоді вже далі будемо займатися так масово вже тими всіма самочками. І якось, коротше, друзі, так.
Якось так. Роди йдуть, роди йдуть масово. До речі, є в мене ще дорослі самці, кому треба буде. Так як я казав, в мене не вийшло на цьому столі. Ну, стіл, клітка в мене там є. Не вийшло її трошки рестав... ну, поставити, там поїлочки і так далі, вже підготувати під самців. Ще тримаю там в, в тій кімнаті. Є такі в мене самці, що вже дорослі, по чотири, чотири з половиною місяці, там чотири кілограми, може навіть і до п'яти. Телефонуйте, кому треба буде робочих, бо зараз таки, така проблема, самі знаєте і бачите, що не всі мають робочого самця на продаж. Ну, не сказав би, що повністю вже робочі, ну десь чотири-чотири з половиною місяці, його треба пускати десь в п'ять, п'ять з половиною. То телефонуйте. Отаке, коротше, якось такі є. Молоднячка на продаж, я б не сказав би, що в мене буде. Ну, є там, але то є мало. Ще, може, декілька самок. Оцих можу поблизості, якщо хтось є, то можна буде продати, якби приїхали. А так, відправляти не буду. Самі бачите, що погода, погода не дозволяє, погода жарка. Коротше, якось так, все коротко і ясно. Дивіться за відео, бо далі буду щось по-новому вам вносити і розказувати, чим буду займатися далі. Все, всім удачки, всім добра, всім пока, слава Україні, героям слава!